Привіт, друзі! Давайте сьогодні подивимось, що тут в оновленні, в космічному, якісь яйця і різні тіктоки. В общем-то, будемо сьогодні розбиратися, дивитися і відпочивати. Якщо любите мене, то ставте скоріше лайк і пишіть мені коментар. І спочатку давайте подивимося, що ж там буде у наших нових яйцях. Так. О, ух ти, якась рибка. О, я бачу, вони тут розташовані багато. Так. Який ще прикольний штук. О, червоненький слоник як. О, це як улітка, так? А, угу. А хто пусик маленький? Ой, це щось незрозуміло. <gasps> Якийсь їжачок, ви подивіться. Ой, хочу такого. Ви подивіться, як сладковата. Боже, а це неоновий він. Даже мега неоновий, здається. Да, мега неоновий. Я хочу його. Буду шукати. Боже, це просто якийсь кайф. І це він, походу, тільки перекрашений. Ну, привіт. Давайте зайдемо, подивимося, що тут. Нас телепортує у якийсь непонятний. О, мене просто з рогатки вистрілили. Нормально? Я в космосі, друзі. Просто викинули мене з серверу. Що зараз мені потрібно буде? Так, ну зірочки, походу, не будуть мені потрібні зараз. Чи потрібні, як ви вважаєте? А, напевно, потрібні. Так, о боже, <laughs> я у скафандрі. О, як я йду. Так, і я бачу ось тут у нас нові яйця, так? І за скільки я можу купити? Що? Я просто так не можу їх купити, мені потрібно 5 яких-то зірочок. А я можу тут літати? Так, і що, ось ці зірочки я покупаю, ну, збираю чи ні? А ну, дивимося. Так, я щось не розумію. А тут? А тут просто я можу... О, дивіться, ті, коротше, такі з цим, як то можна сказати, якісь космічні, а ці звичайні. А ну-ка, давайте спробуємо. Так, покупаємо один. Так, дивіться, це звичайний, а це прям з якимось космосом. І де ті зірки мені збирати? О, може тут десь? А ну-ка, давай спробуємо, що тут у нас? Ні?
2 hours later.
Тож ви, як зрозуміли, походу, я не поняла спочатку, як то відкривати ті яйця, і тільки під кінець, як знімала, зрозуміла, що потрібно ці зірки все ж таки шукати, друзі, шукати на карті. І як я поняла, то одну зірку можна дістати з одного дня. Це якийсь треш, якщо я так розумію, як потрібно, то це просто ужас, ужас. Так, друзі, бачите, я знайшла зірочку, і вона не схожа на інші, інші такі трошечки голубі, а це я як різнокольорова і така з фіолетовим трошечки. Ось такі зірки нам, походу, і треба збирати, і вона раз в день. Це адекват? Чому так мало?
Якщо я щось не так зрозуміла, друзі, підскажіть мені, будь ласка, тому що я в шоці на самом деле. Так, друзі, дивіться, я тут знайшла TikTok, і дівчинка теж знайшла тільки дві ці звізди. Дивіться, одна і друга. Так, і ось вона показує таку, як і я знайшла. То, походу, дійсно, ось так потрібно буде на карті просто шукати і потім відкривати. Боже, давайте ще скоро тут подивимося, що випадає з цих яєць. Мені теж дуже цікаво буде подивитися. Все, друзі, ми зірочки позбирали, 5 яєчок ми купили. Зараз спробую відчинити, і якщо я правильно зрозуміла, то у мене після цього відкриються ці 5 зірочок. І тоді мені дозволять одне яйце купити. Через 4 дні вже закінчується івент, боже, я, мабуть, поздно то й зайшла, так? А тут немає яєць, дивіться, вони просто туди машину перекинули. Ну добре, давайте відчинимо зараз це яєчечко. Скупаємо його. О, треба, до речі, ще глянути, що ми можемо за зірочки купити. Так, друзі, я тут трошечки позбирала, я хочу спробувати ось це купити за 40. Мені цікаво, що це таке. О, якась змія. Ну що ж, давайте купимо. Так, о, боже мій, ви тільки подивіться, яка ця краса. І всього за 40, боже. То мені треба було збирати, щоб отримати таких змійок космічних прям. Друзі, ви тільки подивіться, який я надзвичайний тік-ток знайшла. Вони просто неймовірні, хочу такі. А це вона... О, вона ще робить їх, походу, зараз ньонку. Давайте подивимось. О, боже мій, це просто шикарно, це просто неймовірно. Вау! Я теж собі таку хочу. Треба назбирати зірочки. Срочно. Ну, я думаю, вже можна нам відчиняти. Так, і того все ж таки не так я зрозуміла. Це ми просто, походу, відкриємо ці яйця і подивимося, що там буде. До речі, у нас тут нова функція якась. Дивіться. Піу. Ой, можна так гладити. Я думала, клікати потрібно. Прикол. Так, туалет десь тут. І у нас буде відкриття першого яйця. Оце так, оце так. Давайте подивимося скоріше, що ж там вилупиться. Ну що, давай. Тільки мене не пісяй, будь ласочка. І хто у нас тут відкривається? О. Ой, дивіться, який смішний. Він похож трошечки на мене. Правда, носик у мене поменше. <laughs> Червоненький такий, прикольний. Так, це у нас Анка-Монка. Добре, вдягаємо наступного. Дивіться, скільки нам цього потрібно зробити. Так, давай ось це виберемо і побіжимо швиденько спати, купатися. Давай, побігли. Встигай за мною. Зараз все буде, друзі. Зараз відколупаємо цього Moon Egg. Ой, ні, все правильно. <laughs> Я вже забула, куди бігти. Так, давай, купайся. Є. Побігли, ще спадки тебе покладу. Може, сюди? Давай, ти де? Та боже, чого ти там стоїш? Погнали.
Скоріше. Та боже, ти що, застряг? Так, давай спати тобі. Ну. Ой, а може треба було, знаєте як? Так, дропаємо його. Давайте побігаємо і потім покладемо і якраз подивимося у колясочки, який він там буде. Ну, у цьому ліжку. Давай, іди скоріше. Ну. І що тут у нас, друзі? Друзі, як ви гадаєте? Що тут, що тут, що тут? Хто? Ой, куди ти? О, що воно таке? Дивіться. То рарка, друзі. Блін, звісно, треба було іншого достати скоріше. Ну, добре. Давайте цьому дамо хот-дог. Іди сюди. Ну їж ти, боже. Стоїть, дивиться. О, як то він зразу відкрився? Ще один такий же. У мене якісь їжі. Рарки. Так, добре, відчиняємо цей. А, він нічого не хоче. А цей? О, цей хоче. Давайте подивимося. О, давайте ми щось з їжі дамо. Ось це. І дивимося, хто у нас вилупиться. Давай лего якусь. І, друзі. Ой, хто це? Незвичайний такий. Якийсь странний пет. Дуже рарка, друзі, дуже рарка. Так, і у мене залишається тільки цей, то можна буде з раночку. З раночку його відчинити. Там одне бажання потрібно. Іди сюди, пішли купатися. Ти куди пішов? Боже, ну дурне. Давай, заходь. Заходь, будемо тебе купати. Опана. Зараз, як вилупиться мені лега тут. А де ж ті зірочки знаходити? Що вони? Одну тільки зірку змогла знайти. Це кошмар якийсь. О, друзі, він же купається. Так, о, до нас пес ще зайшов. Ну, я думала, то вийшов. Та де ж ти? Що там? О, ще один такий. Тю, ну це якийсь треш. Я не хочу такого. Ой, дивіться, а що він каже? Іти на мун? Ну, давай підемо. А чому це він хоче на мун? Може, все ж таки 5 яєчок відкриваємо і зірочку нам дають? Хоча я думала, що мені 5 зірочок дадуть. Так, добре, давай. Go to the moon. Дивись, лапками. Давай, давай. Мені кажеться, що він зірочку мені принесе. Так, відправляємось, друзі. То буде в мене 2 зірки. Так, окей. Доходимо і що? Так, зачекай, у мене ж там і була одна зірочка. А він просто тут хоче бути? А може після цього мені дадуть? О, одна зірка в один день? Вони що, рофлять? Це адекватно, друзі. І що, за весь івент можна одне яйце таке отримати? Так, от так ми і давайте наостаночок ще подивимось тіктоки. Цей ми бачили. Боже, мені цей ще подобається, я хочу його вибити.
Так, цього ми знайшли. Блін, він такий прикольний. Хто тут у нас? Ой, і такої в мене є. До речі, мені дуже подобається оця нова фіча, де можна гладити. О, а тут дивіться, 40, я бачу, що в тому другому яйці можна швидше достати тих петів. Дивіться. О, блін, я хочу такого. Все, мені потрібно те яйце. А це мені зовсім не подобається. Пишіть, як вам. Ой, цей крутий. Блін, 6% всього. Коротше, мої котики, хочу такого питомчика. Буду питатися його достати, тому що мені здається, він надзвичайний, просто надзвичайний. Пишіть, який вам більш подобається. Люблю вас. Пока.